Вітаю, шановні! Сьогодні ми розберемося, що таке атрибути, вони ж характеристики, і як то все працює в CMS OpenCart. Дивіться, у нас є демо-сайт, ось, і в ньому є демо-товар. Це оцей мобільний телефон HTC Touch HD. Тут є стандартні вкладки, це опис та відгуки. І нам потрібно, щоб тут з'явилися характеристики цього мобільного телефону. Для цього переходимо до адмінпанелі. Тут є вкладка «Каталог» і є вкладка «Атрибути». Дивіться, атрибути та характеристики — це одне і те ж саме. Ну, це ви повинні один раз запам'ятати і все. Натискаєте на вкладку «Атрибути», вона ділиться на дві підвкладки: «Атрибути» та групи атрибутів. Так, для початку дивіться, для початку ми створюємо групу, наприклад, мобільні телефони. Задаємо порядок сортування та натискаємо «Зберегти». Після чого для цієї групи мобільні телефони ми створюємо атрибути. Тобто ми за групою атрибутів закріпляємо її атрибути. Натискаємо «Добавити». Наприклад, у нас буде атрибут колір. В даному випадку це чорний колір. Натискаємо, закріпляємо ці атрибути за групою мобільні телефони, виставляємо порядок сортування 1 та натискаємо «Зберегти». Після того, як ми то зробили, заходимо в товар, знаходимо цей товар, ось він, натискаємо «Редагувати» та йдемо на вкладку «Атрибути». Ось. Каталог «Атрибути», і тут воно називається «Атрибути». Натискаємо «Додати атрибут», ставимо курсор, після чого ми бачимо, що Opencart тут нам підтягує ті атрибути. Якщо там багато у вас їх, можете написати колір. Пишіть без помилок та без переднього пробілу. Часта помилка. Ось. І вибираємо атрибут від групи мобільні телефони. Ось. Обов'язково потрібно натиснути. Ми бачимо, що значення для цього атрибуту у нас чорний. Та натискаємо «Зберегти». Дивіться, після того, як ми зберегли, у нас тут з'явилася вкладка «Характеристики» і ось назва групи, колір та чорний. Дивіться, вам на початку потрібно зробити правильну логіку та розфасовку ось цих атрибутів. Наприклад, ви можете зробити ось так. Ми заходимо на вкладку «Група атрибутів», створюємо нову групу, яка буде називатися «Загальні характеристики», ставимо їм порядок сортування. Та тепер той же самий колір ми можемо створити і закріпити за групою «Загальні характеристики». Ось. Після чого заходимо в цей товар заново і натискаємо «Додати атрибут».
Вибираємо той же самий колір, і він у нас буде той же самий чорний. Ось. І ми бачимо, що в товарі, ну, тут виводиться по замовчуванню назва групи. Ну, це не завжди підходить. Ну, наприклад, ми зараз ще додамо дисплей, атрибут дисплей. Це у нас буде, він буде закріплений за групою мобільні телефони, порядок сортування 2, і додамо його в товар. Атрибути. Ось. Дисплей. Це у нас дисплей сенсорний. Ну, не завжди так підходить замовникам, ну, що тут показує назву цієї групи. Ну, тобто загальні характеристики, колір. Ну, якщо вам так підходить, ви можете для того, щоб не створювати за кожною групою атрибут колір, ви можете додати його в загальні характеристики. І все. Дивіться, ви можете за допомогою сортування, ну, ставити загальні характеристики вниз, це вверх. Ну, тобто це за допомогою сортування. Наприклад, загальні характеристики я зараз поставлю йому сортування 5, натисну «Зберегти», і він вже буде у нас внизу. Ось. Це такий момент. Після чого вам потрібно знати, що з допомогою характеристик цих же атрибутів формуються фільтри на сайті. Ось, наприклад, дивіться, у нас є тут модуль MegaFilter Pro. Зараз ми заходимо в доповнення модулі, заходимо в модуль MegaFilter Pro, вибираємо цей модуль, ось, і вибираємо тут, які атрибути ми будемо додавати у фільтр. Я всі ввімкну, тут можна налаштувати типи і так далі. Ну, не про це зараз. Ось, оновлюємо сторінку. Дивіться, тут я зайшов, є дуже багато цих модулів. В даному прикладі це модуль MegaFilter Pro. Ми тут на вкладці атрибути обираємо, які атрибути нам потрібно вивести у цей фільтр. Вмикаємо їх та натискаємо кнопку «Зберегти». Ну, вони всі працюють плюс-мінус по однаковому принципу. Після збереження ми бачимо, що на вкладці Desktops з'явилися ось ці атрибути, які в даному товарі, бачите? Ну, якщо ми, наприклад, зараз зайдемо в товар ось цей, наприклад, ось, і зайдемо для нього на вкладку «Атрибути», бачите, тут вже є атрибути, але вони нам не потрібні. Ми вже тільки що створили Атрибут колір, ну, наприклад, колір, так? Колір. Загальні характеристики, і він у нас буде там жовтий, наприклад. Ось. Натискаємо "Зберегти", і ми бачимо, що фільтр вже автоматом підтягнуло жовтий, тому що ці атрибути створені і для HTC, і для ось цього товару. Ну, якщо ми перейдемо, ми ось бачимо. Тобто підсумуємо, є вкладка "Каталог", в ній є атрибути. Спочатку створюєте групу. Перед тим, як створювати групу, одразу логічно сплануйте, як у вас буде то все розфасовано. За груп і для даної групи ви створюєте атрибути. Ось. Тобто створили групу, за тією групою закріпили атрибути, а потім ті атрибути закріпили за товарами. А після того ті атрибути вивели у фільтр. Із тонкощів сортування. Дивіться, сортування ви можете задавати або прямо на вкладці атрибутів, це ось тут порядок сортування. Також не в усіх модулях, але в більшості ви можете сортування задавати ось тут. Ось, бачите, sort order, ну це, але це, дивіться, сортування на вкладці атрибути. Воно більш стосується сортування їх між собою в самих товарах. Ось тут. Тобто оце 1, а це 2. А ось тут це сортування у фільтрі. Але потрібно дивитися, який у вас встановлений модуль, і для цього модулю, ну, дивитися, чи є налаштування сортування. Також ви тут можете вибрати там Image, Select, наприклад, ось бачите. І у вас тоді зміниться ось тут. Ось. Ось і все. Ще з тонкощів. Через код можна зробити, в принципі, 99% ваших побажань. Також ось ці речі, виводи ось цих груп можна просто прибрати. Просто можна прибрати ось так. Можете попросити вашого розробника. Ну, тобто, це є до того, що розфасовка у вас може бути і на загальні характеристики, щоб вам простіше було тим всім управляти. А тут воно буде виводитися так, як вам потрібно. Ось. Наразі дякую. Усім гарного дня. Пока.